Доброго дня, шановні колеги. Депутатська соціальна комісія готова до роботи. Сьогодні двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кворум для роботи є. Хто за те, щоб роботу розпочати, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Для нашої роботи потрібно обрати секретаря. Є пропозиція Тетяну Васильівну Ільченко обрати, тому прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякую, колеги. Нам, нами сьогодні буде розглядатися п'ять питань, тому пропонується наступний рекомендований порядок денний нашої сьогоднішньої роботи. Перше питання про передачу в оперативне управління частини приміщень адміністративних будівель Роздільнянський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Роздільнянської міської ради. Друге питання про надання згоди на безоплатне прийняття нерухомого майна пожежне водоймище, що знаходиться по вулиці Шевченка, шістнадцять А, село Бурдівка, Роздільнянський район, в комунальну власність Роздільнянської міської територіальної громади. Третє питання про затвердження програми забезпечення житлом деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, учасників бойових дій на території інших держав, а також членів їх сімей, які мешкають на території Роздільнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Четверте питання про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Роздільнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки. П'яте питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку відділу Центр надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. П'ять питань. Щодо рекомендованого порядку денного, колеги, питання будуть? Хто за даний порядок доповнення? Немає. Хто за даний е, порядок денний, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Переходимо до першого питання. Про передачу в оперативне управління частини приміщень адміністративних будівель е, комунального неприбуткового підприємства Роздільнянський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Роздільнянської міської ради доповідає Олександр Прибилов, начальник юридичного відділу апарату Роздільнянської міської ради та її виконавчого комітету. Прошу, пане Олександре.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення. Е, До міської ради е, звернувся керівник даної установи Муравська з проханням урегулювати питання.
Я проводжу комісію. Я проводжу комісію.
У нас в даному випадку виходить, що е, в приміщеннях старостатів е, как би, перебувають е, і, і ФАПи, і пункти е, здоров'я, але вони не в- офіційно, юридично не врегульоване це питання. Тобто для того, щоб врегулювати, ми пропонуємо прийняти дане рішення і передати ці приміщення, які вони фактично займають, їм в оперативне управління, для того, щоб вони могли, по-перше, офіційно їх використовувати, по-друге, внести зміни до своїх ліцензій, і, по-третє, могли как би, просити кошти, ну, і ремонтувати, просити кошти міської ради на ремонт, якщо потрібно. А, значить, що в даному випадку ми пропонуємо, це передати приміщення в старостатах в селі Єремівка, потім в селі Понятівка і в селі Калантаївка. І пропонується створити комісії і как би, передати їм все офіційно управління Ж К Х, підготувати договори про передачу в оперативне управління, підготувати акти і податися на затвердження виконавчому комітету.
Колеги, питання до доповідача. В принципі, якби все це в законодавчій площині і приведення дійсно у відповідність використання тих чи інших приміщень, будівель, споруд або їх частину, дійсно треба зробити ці заходи. Якщо немає питань, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякую, пане Олександре. І переходимо до другого питання про надання згоди на безоплатне прийняття нерухомого майна пожежне водоймище, що знаходиться по вулиці Шевченка, шістнадцять А, село Бурдівка, Роздільнянський район, у комунальну власність Роздільнянської міської територіальної громади. Теж доповідає Олександр Пробило, начальник юридичного відділу Роздільнянської міської ради. Прошу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення. У нас надійшла заява старости щодо того, що територіальна громада села Бурдівка просить прийняти в комунальну власність пожежне водоймище. Дане пожежне водоймище, воно знаходиться неподалік від садочка. Воно в гарному стані, його будували добре, стіни там великі, і тому как би, для того, щоб садочок міг функціонувати, бо з огляду на того, що у них немає ні укриттів, нічого, тому вони в даному випадку знаходяться поки що в простої, і все-таки надіємося їх запустити. Для того, щоб запустити, необхідне укриття. От в даному випадку пропонується прийняти дане как би, пожежне водоймище для того, щоб створити укриття для садочка. Значить, що пропонуємо? Значить, перше, це надати згоду на прийняття в комунальну власність територіальної громади дане водоймище, що розташовується в селі Бурдівка по вулиці Шевченка, шістнадцять А, включити його до реєстрів комунальної власності, створити комісію з приймання передачі комісії, його ну, зробити акт і подати його на затвердження до виконавчого комітету. Ем, змінити цільове призначення з пожежного водоймища на укриття цивільного захисту. Ем, Також е, пропонується створити, передати дане укриття в оперативне управління комунальної установи Роздільнянський центр освіти Е, і відповідно створити комісію для передачі в оперативне управління і управління Ж К Х, підготувати договір е, про оперативне управління, підготувати акти та подати на затвердження виконавчому комітету. Тобто в даному випадку ми, е, що виходить? Значить, ми беремо, е, визнаємо комуналь-, за комунальну власність е, пожежне водоймище, його перетворюємо чисто юридичне, юридично на укриття, е, передаємо в комунальну установу для того, щоб вона змогла зробити е, з нього офіційне укриття, то здійснити ремонт е, для, і запустити в конечному ітогі нарешті вже.
Угу.
Питання, колеги, до доповідача.
А я, скільки там кубів? Чи це буде розширюватися? Це, чи
Ну, в даному випадку саме, саме водоймище у нас складається з двох частин. Ну, то, то, що ми там їздили з ФОП Балик, його міряли, у нас вже є технічний паспорт по, по даному об'єкту. Воно как би було глибоке, це три метри. По, по площі, ну, то есть з двох частин составляється, і кожен з них там по п'ять. Тобто, ну, в даному випадку я не знаю, як буде здійснити ремонт, бо, скоріше за все, наверное, там, или частину стін знесуть для того, щоб зробити об'єкт, теж, как бы, узнаємо по, по проектній документації, да.
Ну, площа, там дітей, там
вже хто буде надавати
Да.
дітей небагато, там дітей небагато, і площа
пропозицію про... Ага, ну, тобто
Да, площа там велика, то
дозволить
під, підходи, да?
для да, підходи, і ми, коли ходили, то там такі стіни, і вони з армованими, тобто,
Тобто кількість людей, дітей. Мгм.
і в землі.
то армур, да, і в землі, да, воно засипало, тобто, по, по суті, його можна спокійно використовувати, тобто воно навіть може використати.
На, по, по оцінюванню спеціальних е, спеціалістів е, вони погоджують, е, до- допускають.
Так, да, да, воно допускає. Ну, єдине, що воно, как би, пожежне водоймище, тобто воно повністю закрите з усіх сторін, там тільки люки зверху. В даному випадку, я так розумію, коли буде здійснювати ремонт, то десь буде офіційний якийсь вхід, десь прорубають, і
Мгм.
Відповідно до вимог.
Мгм.
да, його захочеш, воно состоїть з двох частин, не прорубають і перегородку, ну, то вход зроблять, і, ну, воно по площі велике, тобто там може спокійно і дітки садочка, і вихователі, і навіть місцеві жителі, якщо в не учбовий час.
Об'єднають. Мгм. Ага.
Фактично ми використовуємо е, дане приміщення або даний об'єкт, переводимо його в перелік фонду захисних споруд, здійснюємо відповідні ремонтні, будівельні е, відновлювальні роботи стосовно до найпростіших укриттів. Воно не є на поверхні, воно в землі. І коли ми ці роботи проведемо, це дозволить і, і відповідно відповідною комісією Де Ес Ен Ес і так далі буде прийнято об'єкт, який буде відповідати цим вимогам, що дасть можливість перспективи дитячому садку почати роботу чи з першого серпня, чи з першого вересня, як ми будемо починати, і діти зможуть відвідувати, скажімо, там, ну, до п'ятнадцяти дітей зможуть відвідувати дитячий садок Бордівський. Сонечко, дитячий садок.
Дякую.
Колеги, ще питання до доповідача. Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримались.
Дякую.
Дякуємо вам, Олександр Олександрович. Переходимо до наступного питання, третього, про затвердження програми забезпечення житлом деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, учасників бойових дій на території інших держав, а також членів їх сімей, які мешкають на території Роздільнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Доповідає Наталія Єлізарова, начальник відділу соціальної політики Роздільнянської міської ради. Прошу, пані Наталію.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься зазначений проект. Це нова програма. У нас в минулому році закінчилася програма щодо надання отримання компенсації від держави нашим учасникам бойових дій і учасникам бойових дій на території інших держав. Держава не забуває про наших ветеранів війни, тобто ця програма працює, і щоб ми могли реалізувати її в себе в громаді, ми повинні були теж прийняти таку програму, через яку можна буде потім виплачувати цю компенсацію учасникам бойових дій, які мають на неї право. Ця програма, реалізація даної програми відбувається шляхом фінансування з двох бюджетів. Це державний бюджет. На сьогодні нам вже виділено державою одинадцять мільйонів, це на три особи. А також заплановані кошти з місцевого бюджету, але вони за п'ять тисяч на дві тисячі двадцять шостий рік і п'ять тисяч на дві тисячі двадцять сьомий рік. Це буде інформаційна кампанія, тобто виготовлення буклетів, проведення круглих столів для того, щоб інформувати наших ветеранів, що є такі можливості, подання документів, що для цього потрібно. Якби. Тобто загальна сума на сьогодні у нас буде складати одинадцять мільйонів сорок вісім тисяч двісті тридцять шість гривень програми. Тобто а державні кошти, які будуть виділятися, вони будуть відповідно до постанови Кабінету міністрів, тобто воно буде збільшуватися тоді, ну, сама програма. Тобто,
Пані Наталію, і ми так розуміємо, що кошти співфінансування ми теж передбачаємо у місцевому бюджеті і є учасниками цього фінансування, співфінансування даного проекту.
так. Співфінансування, так, так, так.
Дякую.
Даної програми.
Ну, програма, так. Проекту, проекту програми.
Про, про, по програмі, так.
Субвенція виділяється з державних коштів, з державного бюджету на
А співфінансування?
А фінансування – це інформаційна кампанія проведення, це місцевий бюджет буде.
утримання житла. А от інформаційна, ну я зр... я бачу, що да.
Так, ага. Це тут є чіткий розподіл.
А, так, так,
Да, так, так, так,
Є чіткий розподіл.
так.
так.
Все зрозуміло. Колеги, питання до доповідача.
Е, немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякую, пані Наталія. І переходимо, колеги, до е, четвертого питання. Про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Роздільнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідає теж Наталія Єлізарова, начальник відділу соціальної політики. Прошу
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься зазначений проект, а саме просимо зменшити видатки по цій програмі в сумі сімсот тисяч гривень. шістсот тисяч гривень – це забезпечення ліками, засобами особистої гігієни пільговим категорії громадян. Поясню чому, тому що у нас є люди, які мають орфанні, ну, це діти орфанні захворювання, тобто які потребують спеціалізованих ліків. На сьогодні таких ліків немає на ринку і аналогів теж немає, тобто ну, ліки ці не можуть закупитися. Дитина буде проходити повторне обстеження, тобто це буде кінець року, і тоді вже буде зазначені нові якісь ліки, тоді вже тільки зможемо знати суму, яку потрібно буде.
вийти на якісь конкретні цифри.
Да, так. І сто тисяч – це продукти харчування, це також дитина, яка потребує спеціалізованого харчування. Теж в неї змінилася процедура лікування, і ці ліки на сьогодні не потрібні. Тобто у нас вивільняється сімсот тисяч гривень.
Вивільняються просто кошти.
Щоб використати, да, їх в межах інших програм наших, щоб, ну.
За іншим призначенням.
Так, так, так.
За іншим призначенням. Колеги, питання до доповідача.
Ну.
Немає питань. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякуємо, пані Наталію. І ми, колеги, переходимо до п'ятого питання про е, внесення змін та доповнень до програми розвитку відділу Центр надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Віталій Писаревський, начальник відділу Центр надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради. Прошу, пані Віталію.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до програми розвитку відділу Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Прийняття даного рішення дасть можливість перерозподілити кошти між заходами програми у зв'язку з економією коштів та проведенням у відповідальність суми витрачених коштів на відновлення майна приміщення під реконструкцію нежитлової будівлі під ЦНАП. Основні положення проекту рішення – це зняття економії коштів з заходів програми в ході тендерних процедур закупівлі. З пункту один два придбання меблів, вивіска фасадна дія, центр, мультимедійний екран, кулер для води. Тощо в сумі триста двадцять сім тисяч дев'яносто дев'ять гривень. Пункту один вісімнадцять обладнання та послуги для вузлу доступу до Єдиного державного демографічного реєстру України в сумі шістдесят чотири тисячі гривень.
Пункт один дванадцять. Відновлення майна, переданого для розташування ЦНАП, привести у відповідність. Згідно отриманого від благодійного фонду «Сміливі» акту приймання відремонтованих, реконструйованих та модернізованих основних засобів та збільшити суму на дев'ятсот шістдесят дві тисячі чотириста вісімнадцять гривень. Таким чином, загальна сума витрат на виконання програми збільшується за рахунок інших джерел фінансування на п'ятсот сімдесят одну тисячу триста дев'ятнадцять гривень. Загальна сума програми становить дев'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
Е, Колеги, питання до доповідача.
Ну, щось ми наекономили, виходить, да?
триста тисяч зекономили і долучаємо з інших джерел ще п'ятсот.
І долучаємо ще п'ятсот.
Так.
Ага, було...
Там е, за счет закупівель, тендерів, це була економія. І йде перерозподіл.
І, і, і закуп меблі не було, да, виходить?
Ці кошти перерозподіляються.
Да, да, да.
Достатньо меблі такої. Ну, да, то це хорошо, що є економія і можна, да.
Ну, ну, вийшла економія, тому вони зараз за потреби перерозподіляються і ще виділяються додатково.
Ще питання? Немає питань. Е, Дякуємо. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утрималися одноголосно. Дякуємо, доповідачу. Е, Колеги, е, порядок е, денний вичерпано. Хто за те, щоб роботу комісії вважати завершеною, прошу проголосувати. За, проти, утримались. Дякую. Дякую за роботу, колеги.